Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами математика, і ми поговоримо з вами про таке поняття, як простір. Та що ж таке простір? Простір – це те, що навколо нас. нас. Це може бути і зліва, і справа, і над, і під, і всередині. Ось подивіться, будь ласка, ось у мене на столі є такі предмети. Скажіть, будь ласка, що знаходиться посередині? Що знаходиться зліва від, <clears throat> від човника? Що знаходиться справа від м'ячика? Що знаходиться після ляльки? І що знаходиться справа після ляльки? І що знаходиться зліва після ляльки? Ось побачте і мені потім намалюйте, будь ласка, на аркуші. І подивіться, будь ласка, що це у мене на дошці. Це така місцевість, де ось, бачите, є і люди мешкають, і тваринки. І роздивіться, будь ласка, скажіть мені, чи бачите ви у цій місцевості багатоповерхові будинки? Ні, і я не бачу, ні, бо в цьому селищі є тільки будиночки ось такі маленькі, бачите, одноповерхові, як кажуть. А скажіть мені, будь ласка, а в яких, ви знаєте, в яких ви будиночках живете? В багатоповерхових чи ні? Якщо ви живете в багатоповерхових, то, будь ласка, намалюйте мені і скажіть мені, що є таке знаходиться у цьому будиночку всередині будинка, чого немає ось у таких будиночків одноповерхових. І також намалюйте, а ще, будь ласка, намалюйте віконечко, в якому поверху ви мешкаєте. Так, давайте розберемо, що, що знаходиться біля е, правої, правого берега ось цієї річки, біля правого берега. Так, що знаходиться? Бабуся, так, курка, ем, гуска. Ось бачите, ось давайте порахуємо їх. Одна, дві, три. Три ось таких нас е, е, мешканців, три, три мешканця разом. А давайте побачимо, хто знаходиться по лівий берег Річки. Так, собачка, дідусь. Давайте порахуємо їх. Один, два. Разом два мешканця. А давайте порахуємо, скільки їх всього разом. Рахуємо зліва направо, пригадуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І разом їх п'ять аж мешканців. Ось бачите, як їх багато. Так, ну добре. А зараз А зараз давайте ви побачите відеоролики, в яких ви закріплете все те, що ми з вами зараз розбирали. І е, про поняття простір, і як зліва, справа, зверху, знизу. Та до вас в гості завітає Маша, який також вам надасть свої завдання. Ви, будь ласка, їх виконайте, будьте уважними, розумничками. Хай щастить, на все доброго!